WhiteBIT.
Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст 1925" та національної збірної команди України з футболу.
Дуже дякую за вітання. Команда прийняла мене дуже чудово, колектив дуже гарний. Тобто мені все подобається тут. Варіантів в мене не так було багато. З "Металістом" виник варіант, коли я в інтернеті прочитав про те, що Віктор Анатолійович може возглавити цей клуб. Тому я йому зателефонував. І як ми поспілкувались, мені цікаво буде з цим тренером попрацювати. Тому я вирішив приєднатися до цієї команди. Раніше я боровся за перші місця. Зараз "Металіст 1925" вирішує інші завдання. Але я готовий виходити на поле і віддаватися з першої до останньої хвилини, аби команда досягла результату. Так, ми будемо працювати з командою, щоб "Металіст 1925" опинився якнайвище в турнірній таблиці. Так, я грав лише в Україні за одну команду, але зараз нам доведеться грати проти неї. Тому, як кажуть, на полі не буває друзів. Я зроблю все, аби результат матчу здобувся на користь "Металіст 1925". Якщо я заб'ю гол, то я святкувати, <laughs> напевне, не буду. Найбільше я люблю грати у центрі поля. Мабуть, не секрет, що всі знають, яка тактика у Віктора Анатолійовича. Тому ми будемо це відпрацьовувати на тренуваннях, і де він скаже, там я буду грати. Так, звісно, на полі я дуже емоційний, але я думаю, що кожен гравець, який виступає на полі, тобто за результат, за команду грає на емоціях. А в повсякденному житті, ну, <laughs> звісно, можу напхати. Я просто така людина, яка любить справедливість. Тому, якщо це несправедливо, тому я можу напхати.
WhiteBIT.
Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст 1925" та національної збірної команди України з футболу.